Ранок у Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ розпочинається зі слів, відомих усім курсантам.
Увага! Підйом!
Це гасло – правило для всіх. Курсанти відповідно вдягаються та прямують на плац. Там спільний день закладу розпочинається з руханки.
Увага! Шикування на плацу!
Ранкова руханка тут вважається вимогою та ритуалом, аби зарядитися енергією на цілий день. Далі за розкладом гігієна та сніданок. Харчуються тут тричі на день. Такий порядок життя у новинку для першокурсників. Цьогорічний набір курсантів уже завершений. І нині вони у стінах вишу та проходять табірний збір, так званий у тутешній спільноті курс молодого бійця.
У нас розпочався табірний збір, який є процесом адаптації курсантів майбутніх. Вони звикають до розпорядку дня, звикають виконувати команди, звичайно, дбати за собою, починаючи від ранкової руханки, закінчуючи приготуванням до сну, підтриманням гігієнічних заходів. І в тому числі, звичайно, відбувається процес вже поступового навчання зараз, до початку навчального року. З ними проводяться ознайомчі заняття з таких дисциплін, як толерантність, психологічна стійкість, строєвий вишкіл. Вони опановують ази юридичної тематики, там, діяльність правоохоронних органів, права та обов'язки поліції.
Цьогоріч Криворізький навчально-науковий інститут Донецького університету внутрішніх справ прийняв вісімдесят курсантів. Це переважно хлопці та є серед новачків і шестеро дівчат. Умови вступу були непростими. До уваги бралися здоров'я, фізична сила, психологічна стійкість, успішність у шкільних навчальних дисциплінах.
Відбір був цікавий, відбір був достойний. Намагалися, щоб з високими балами до нас прийшли абітурієнти, а в тому числі і відповідали вимогам до майбутніх поліцейських. Це проходження військово-лікарської комісії, складання нормативів, ну і моральна та психологічна готовність саме до навчання і перебування в цих умовах. Тому що вуз зі специфічними умовами навчання, деякі предмети відсутні в цивільних закладах освіти, і це відкладає певний відбиток саме на майбутніх курсантів.
Курсанти діляться, усі випробування вже пройдені, а їхній вибір вартий зусиль.
Я обрав саме цей заклад, тому що це один з найкращих закладів освіти зі спеціалізованими умовами. Мені дуже сподобався цей заклад, читав характеристики. Це один з найкращих закладів, який, який випускає своїх фахівців та дуже цінних співробітників.
Саме професія поліцейського мене цікавила з дитинства, тому я вибрала саме її, а цей заклад, тому що мені дуже подобається викладацький штат, і саме це мене зацікавило.
Хочу стати поліцейським, щоб зберігати порядок в нашій країні, захищати її суверенітет та боротися зі злочинністю. Взагалі я людина соціально неактивна, і я вважаю, що цей університет допоможе мені подолати внутрішні бар'єри, перешкоди та стати більш мужнім, справжнім та розкритися.
По завершенні вишу курсанти матимуть можливість поповнити ряди поліцейських у різних підрозділах.
Представники правоохоронної діяльності, а саме майбутні майбутні працівники кримінальної поліції, карного розшуку і в тому числі підрозділів превенції. Це дільничний, майбутній адміністративний склад. Є дві спеціальності, які можна здобувати на базі коштів юридичних та фізичних осіб. Це публічне адміністрування, а також економіка, менеджмент підприємств. В цьому році відкрита нова спеціальність підготовки психологів, але на базі в місті Кропивницький.
Навчання – пріоритет та безпека на першому місці. В університеті напрацьований єдиний алгоритм дій на випадок повітряної тривоги.
Навіть вночі, коли лунає сигнал тривоги, наряд, який несе службу всередині приміщень, він здійснює підйом за тривогою і, беручи свої речі, вони спускаються до укриття. Це приміщення, в якому можна як сидіти, так знаходитись в горизонтальному положенні. Ви бачили, у нас там є ліжка, на яких можна комфортно розміститися.
Донецький державний університет внутрішніх справ – виш переселенець. Дев'ять років тому через воєнні події на сході країни Кривий Ріг прийняв цей заклад до мережі вищої освіти міста. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.